Отже, як розмістити замовлення на сайті Farmasi? Перш за все потрібно ввести логін і пароль, який ви придумали при реєстрації, натискаємо «Вхід». Ось і ваш кабінет. До речі, вже в кабінеті ви бачите ціни зі знижкою 25%, так як ви оформили дисконт. Для того, щоб розпочати замовлення, вам потрібно додати товари в корзину. Натискаємо на лупу і вводимо назву товару, який ви хочете замовити, наприклад, коктейль. Сайт нас перекидає на сторіночку з коктейлями, обираємо той, який вам потрібен, і натискаємо кнопочку «В кошик». Таким чином, коктейль вже додався в вашу корзину. Натискаємо на корзинку справа вверху, щоб перейти вже до свого замовлення. І тут ми бачимо власне замовлення. Каталог можна один видалити, якщо вам не потрібно. Нижче ми бачимо різні акційні пропозиції від компанії. Ви можете щось собі обрати і додати до замовлення, натиснувши на корзинку напроти цього товару. І внизу ми бачимо суму замовлення та деталі цього замовлення. Натискаємо «Оплатити», щоб перейти на наступний крок. Далі ми обираємо доставку, це Нова пошта, кур'єр або Укрпошта. І вам потрібно буде створити нову адресу, додати нову адресу. Тут вводите всі необхідні дані вашої доставки і зверніть увагу, що мобільний номер телефона потрібно вводити вже без нуля, щоб він правильно і коректно ввівся. Всі інші дані теж вводите і натискаєте «Зберегти». Обираєте саме цю адресу, ставите відміточку і все. Далі переглядаєте своє замовлення, загальну суму і нижче обираєте оплата банківською картою або оплата при отриманні. Якщо обираєте оплату при отриманні, одразу побачите комісію Нової пошти за накладений платіж 29 гривень. А якщо оплата банківською картою, то тоді комісія банку. Все, далі ви натискаєте «Оформити замовлення» і вас перекидає на платіжну систему. На цьому замовлення буде завершене.